От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. Просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це вообще чудом відбувається. Ну, що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть: хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, оце зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддати. Накосячать, і так сойдет. І от хто в Британії живе, от, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це вообще чудом відбувається. Ну, головне, це корупція і, і воровство. Типу, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, саме явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ай ті, за рік зробить онлайн додаток банкінгу в сто разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? Система в Європі устаріла. Європа, Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все, все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. Все, друзі, па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.